Доброго ранку, любі малята! Мене звати Марічка. Я дуже рада зустрічі з вами на нашому занятті з малювання. А що ми будемо малювати? Ви відгадайте загадку. Вони круглі і чудові, вони білі й кольорові. В них і борщик наливають, в них і гречку насипають. Є глибокі, є мілкі, це звичайні тарілки. Добре, давайте разом розглянемо тарілочку, яку принесла нам бабуся Гануся. Що це? Тарілка. До якої? Круглої. До якої фігури подібна? Круг. Молодці. Якого кольору? Біла. А що ми бачимо на тарілці? Ця тарілочка прикрашена візерунком і тому така красива. Малята, пропоную вам зробити нашій бабусі Ганусі сюрприз. Прикрасимо багато тарілочок і подаруємо їй. Для малювання нам потрібно аркуш паперу круглої форми, тарілочка, гуаш жовта та червоного кольору, вологі серветки. Але спочатку проведемо пальчикову гімнастику соління капусти. Ми капусту січемо і морквинку ми тримо. В бочці солимо капусту, накладаємо густо-густо. Покотили бочку в льох, як стомилися ми, ох! Прикрашатимемо тарілочку пальчиком і фарбами. Прикрашати будемо край тарілочки крапками або горішками жовтого та червоного кольору. А середина в тарілки буде чиста, біла. Малята, погляньте, які гарні вийшли у нас тарілочки. Бабуся Гануся дуже зрадіє. Давайте ми зараз з вами пригадаємо, що ми сьогодні прикрашали. Прикрашали тарілочку. Чим прикрашали тарілочку? Пальчиком. Якими фарбами ми прикрашали нашу тарілочку? Жовтою та червоною. Молодці малята, які ви розумники. Але вже час мені з вами прощатися. Я побігла до бабусі Ганусі, подарую їй наші тарілочки. До побачення, малята, бувайте!